Захід зустрічає схід. В Україні запрацювала громадська організація «Українська академія педіатрії». Діяльність нової профільної медичної колегії має вдосконалити рівень надання медичної допомоги дітям за провідними світовими стандартами. До Львова з'їхалися понад 300 педіатрів та сімейних лікарів.
Українська академія педіатрії 31 січня цього року стала асоційованим членом Європейської організації дитячих спеціалістів. Потреба у реформуванні медицини, зокрема педіатрії та інтеграції в систему країн Європейського Союзу, як ніколи актуальна. Очолив діяльність експертів Української академії педіатрії професор Львівського медичного університету.
Вона в основному націлена на те, щоб підвищити кваліфікаційний рівень педіатра, сімейного лікаря, вузьких спеціалістів педіатричного профілю і ніби якби перезавантажити, допомогти, посприяти, перезавантажити педіатричний сервіс в Україні.
Підтримувати, консультувати та відповідати за процеси стандартизації педіатричної служби в Україні буде професор з Вільнюського медуніверситету.
І ми всі зусилля, всі знання і досвід Литви хочемо принести у вашу країну. Ми свого часу також боялися, зі складнощами просували реформи, але бачимо, це єдиний правильний шлях. Якщо чекати і лишень пожежі гасити, це безвихідь. Тому треба спільно взятися за реформи в галузі охорони здоров'я. І особлива увага на здоров'я дітей.
До співпраці з європейськими провідними педіатричними організаціями долучилися українські спеціалісти з майже усіх областей країни. Така співпраця матиме широке практичне значення для вдосконалення рівня кваліфікації.
Завдання цієї організації є вчити педіатрів новітнім технологіям, підвищувати професіоналізм педіатрів і сімейних лікарів. Кінцева задача – це є підвищити здоров'я наших дітей і в результаті здоров'я громадянського суспільства. Ми плануємо проводити курс лекцій, практичних занять, майстер-класів по всіх областях України.
А вже днями спеціалісти підпишуть угоду про співпрацю між профільними кафедрами Вільнюського та Львівського медичних університетів. До спільної роботи залучатимуть і іноземних експертів. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.